Розділ 4. Дух же ясно говорить, що в останні часи деякі відступлять від віри, прислухаючись до спокусливих духів та вчення бісів, говорячи в лицемірстві неправду, вони знищили власне сумління, тож забороняють одружуватися, наказують стримуватися від їжі, яку Бог створив для тих, котрі повірили і пізнали правду, аби приймати з подякою. Адже всяке Боже творіння добре. І ніщо з того, що з подякою приймається, не підлягає відкиненню, бо воно освячується Божим Словом і молитвою. Якщо говоритимеш це братам, то вигодований словами віри та добрим вченням, за яким пішов, ти будеш добрим служителем Ісуса Христа, а з неважливих і безглуздих байок, остерігайся. Управляйся ж у побожності, адже тілесні вправи до деякої міри корисні, а побожність на все корисна, тому що має обітницю як теперішнього життя, так і майбутнього. Вірне це слово, гідне всякого прийняття, бо для цього ми і працюємо, і зазнаємо утисків, поклавши надію на живого Бога, який є Спасителем усіх людей, особливо вірних. Це проповідуй і навчай, хай ніхто не зневажає твого молодого віку, але будь прикладом для вірних словом, життям, любов'ю, вірою та чистотою. Поки прийду, приділяй увагу читанню, розраді та навчанню, не занедбуй свого дару, який був тобі даний за пророцтвом, з покладанням рук пресвітерської ради. Про це піклуйся, в ньому перебувай, щоб твій успіх був очевидним для всіх. Пильнуй себе і навчання, тримайся цього, бо роблячи так, і себе спасеш, і тих, хто тебе слухає.